Добрий день, любі діти! Я Світлофор, і сьогодні я з вами буду говорити про правила дорожнього руху. Правила дорожнього руху. Не грай в ігри поряд з проїжджою частиною. Не вибігай за м'ячем на дорогу. Не катайся на велосипеді по проїжджій частині. При відсутності пішохідних доріжок потрібно йти по узбіччю, по лівій стороні дороги, назустріч машинам. Переходь вулицю тільки на зелене світло світлофора, по зебрі або по підземному переходу. Коли червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб в цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить, на дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи неначе метеор, ти стомільним кроком. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь таки порядок буде. Також, дотримуючись правил дорожнього руху, ви будете в цілковитій безпеці. А ще я хочу з вами пограти у гру «Можна, не можна». Будьте уважні. Чи можна переходити дорогу по зебрі? Чи можна переходити дорогу самим, без дорослих? Чи можна переходити дорогу на зелене світло? Чи можна на дорозі гратися? Чи можна переходити дорогу на червоне світло? Чи можна переходити дорогу разом з дорослими за руку? Молодці! Нам час прощатися. Сьогодні ми з вами пригадали правила дорожнього руху та пограли в гру «Можна, не можна».